11 клас, тема нашого сьогоднішнього уроку – ефекти анімації обертання об'єктів. Отже, на сьогоднішньому занятті ми з вами спробуємо створити таку анімацію з обертання монети. Але робити, на жаль, дану анімацію будемо ми не в звичному для нас середовищі Canva, а у сервісі Photopea. В сервісі Canva, на жаль, немає такого інструменту, який дозволяє деформувати ті чи інші елементи. На жаль, вони лише пропорційно у нас зменшуються, збільшуються, або можна їх певним чином розрізати, обрізати. Але стиснути їх, наприклад, або витягнути, такої можливості немає. Отже, на сьогоднішньому занятті ми розглянемо аналог Photoshop, а саме Photopea. Даний ресурс дозволяє скористатися всіма інструментами, які присутні в такому відомому фоторедакторі, як Photoshop. Але на безоплатній основі, і він працює зі смартфоном. Отже, на що нам слід звернути увагу? Перш за все, це на те, що ваш смартфон має знаходитись в режимі неблокування, тобто блокування екрану у вас не повинно бути, через те, що в деяких випадках висвічується вікно якесь, і ми можемо його закрити тільки коли перевернемо наш смартфон. Тобто, коли перевернемо, ми можемо таким чином якось на нього реагувати. Отже, з чого нам з Мазепою можемо побачити, що у нас є. Отже, з чого я розпочинаю? Перш за все, я копіюю дане зображення перше. І тепер мені потрібно перейти в редактор Photopea. Можна написати українською мовою. Photopea. Ось він відкривається. І ми можемо без реєстрації з вами одразу в цьому редакторі працювати. Далі ми маємо натиснути «Новий проєкт». В даному випадку, коли ми скопіювали зображення, у нас автоматично підібрався розмір для нашого проєкту 440 на 440 пікселів. Єдине, що я зроблю, я прозорим фон зроблю. І натиснемо «Створити».
І зараз, що ми зробимо наступне, ми додамо напрямні, да? Тобто, щоб у нас з вами була можливість перетягувати, точніше, стягувати наше зображення, такі як лінійки, які нам допоможуть робити це рівно. Так, і зараз я зроблю наступне, ось якраз той момент, коли у нас наш з'являється сторінка, яку можна лише прибрати в режимі перевернутого екрану. Так, я зайду краще через браузер Chrome, тому що через пошукач чомусь не дуже коректно працює. Так, отже, новий проєкт, прозорий фон, створити. Так, тепер ми маємо розблокувати наш фон, по-перше, щоб ми мали змогу з ним працювати. І давайте одразу його перейменуємо. Так, не хоче чомусь в мене перевертатись, щось сталося. Не спрацьовує. Мабуть, через трансляцію не хоче перевертатись. Так, я зараз на хвилинку приберу трансляцію, зупиню її для того, щоб закрити вікно. Так, ну, на жаль, таке буває. Мабуть, буде простіше закрити, мабуть, багато в мене відкрито фотопія.
Так, ще раз. Фотопія. Створити новий проєкт. Поки що нічого не додавали, тому сподіваюся, що зараз у нас все вийде. Так, отже, ще раз маємо розблокувати наш фон. Подвійним кліком прибираємо назву, переходимо на англійську мову і робимо наступний запис. Нижнє підкреслення А, нижнє підкреслення, кома, 200 і залишаємо. Зараз ми зробимо з вами два прозорих фона, тобто я зараз його продублюю. Я натисну шар, дублювати. На одному ми розмістимо з вами аверс, на іншому реверс. Але перед тим, як це зробити, ми зараз з вами додамо напрямні, для того, щоб рівненько деформувати наші монетки. Отже, я беру за лінієчку і майже на середину перетягую лінійку. Так, друга. Зараз я спробую, можливо, з альтом спрацює, якщо я буду. На жаль, не працює. Ну, ладно. Так, і з кожної сторони, да, я додаю їх. Всього їх має бути 8. Отже, зараз їх в мене 4, 5, 6, 7, 8. Так, тепер повертаємось на наш шар. І на цей шар, той, що у нас зараз активний, так, продублювалося, я зараз видалю ось цей шар. У мене має бути їх поки що два. Так, приберу клавіатуру, заховаю. Так, ага, одну напрямну прибрала, повернемо. Тепер натискаю «Редагувати», «Вставити». Ось з'являється наша монетка. Одразу має видалити фон. Да? Видаляємо.
Ось з'явилось прозорим, так? Тепер я згорну, сподіваюсь, нічого не зникне. Так, повернусь швиденько ось на Вікіпедію і скопіюю реверс. Копіювати зображення. Так, повертаюсь. І тепер переходжу на другий шар, натискаю на нього і редагувати, вставити. Ну, зараз ми не бачимо, тому що він нижній, але ось він з'явився. Зараз я приховаю перший шар і попрацюємо з нашим шаром там, де Іван Мазепа. Закриваємо шар. Знову таки виділити, Remove Background. Ну, зараз нам пропонують переглянути рекламу. Ну, я готувалася до заняття, щоб на смартфоні вам показати, як це зробити, тому користувалася різними інструментами. І через це, для того, щоб користуватися ним безкоштовно, потрібно переглядати рекламу.
Solo por pocos días. Nueva bolsa prepago WOM. Disfruta y olvídate de los límites. 10 gigas, redes sociales, música y minutos ilimitados por 15 días a solo 3.000 pesos. WOM, nadie te da más.
Так, ну, переглянули рекламу. Як ми маємо розуміти, що всі безкоштовні ресурси мають певні обмеження. Якщо ми безкоштовно ними користуємось, то потрібно або переглядати рекламу, або підписка, або інші дії якісь треба виконувати. Так, тепер ми переходимо на наш перший шар і маємо зробити ще 4 копії нашого аверсу. Натискаємо шар, дублювати, шар, дублювати, шар, дублювати, шар, дублювати. Тепер я натисну на реверс, там, де зображений Іван Мазепа, і так само шар, дублювати шар. Не в, а дублювати шар. І ще раз шар, дублювати шар. І останній, да, шар, дублювати шар. Так, тепер переходимо на саме верхній наш шар. Да? Закриваємо Наше віконечко з усіма шарами. Тепер ми маємо перейти в режим редагування, вільна трансформація. Я тепер натисну на кнопочку клавіатури, ось тут внизу, і оберу Alt. Це нам потрібно для того, щоб пропорційно зменшувати розмір наших шарів. І тепер я за маркер беру і тягну його усередину. Тягну всередину, щоб він у нас до наших перших. Так, зараз скасувати, крок назад, тому що в мене не був виділений інструмент переміщення. Так, ще раз перевіряю, щоб в мене був активним верхній шар. Так, скасувати, крок назад. Так, закрию, редагувати, вільна трансформація. Так, і стягую. Так, щось в мене не те стягується. Так, скасувати. Редагувати, вільна трансформація. Так, спробую з іншого боку взяти. Так, чомусь не спрацювала кнопка Alt. Ну, тому будемо зараз підтягувати саму серединку. Так, зараз спробуємо ще раз Alt, щоб був активним. Так, переходимо на наступний шар. Не має бути він всередині, крок назад. Так, далі знову таки прикриваємо шари, редагувати, вільна трансформація. Беремо за маркери, ось тут спрацювало, бачите, Alt. І перетягуємо до наступних напрямних. Залишаємо. Далі переходимо на третій. Так, не має він його один в один переходити. Так, редагувати, вільна трансформація. Знову за наші маркери і на наступну нашу напрямну стягуємо. Так, наступний шар. Так, і хоче перестрибнути назад, крок назад. Редагувати. Так, вільна трансформація.
Беремо за маркери і перетягуємо це в нас на останню. Так? Останній наш шар має бути без змін. Так, перевіряємо, да, ось останній у нас, ми його не змінювали. Можете побачити, да, вузенький овальчик у нас іде, потім трошки більше, більше, потім доходить до найбільшого. Так, тепер ми переходимо до редагування монетки, там, де зображений Іван Мазепа. Отже, переходимо на наступний ряд. Так, скасувати. Крок назад. Так, щоб активним був він. Натискаємо «Редагувати», вільна трансформація. І тепер ми цей шар маємо стягнути. Так, крок назад, редагувати, вільна трансформація. Так, і маємо його стягнути до наших перших напрямних. Ось. Так, переходимо до наступного. Так, і перестрибує. Так, крок назад. Редагувати. Далі знову обираємо вільна трансформація, ховаємо шари. І тепер на другу крок назад, редагувати, вільна трансформація і перетягуємо його, наш маркер, до другої. Так, крок назад, крок назад. Так, ще раз перевіримо шари. Так, щось перетягнувся в сторону, і він не так деформувався. Тобто, бачите, він у нас, так, значить, ще один крок назад, крок назад, ще раз крок назад, так, крок назад. Якесь чудне деформування вийшло таке. Ось. Ага, крок вперед. Поспішила. Крок вперед. І всі деформації зникли.
Так, так і хочуть перестрибувати. Редагувати. Вільна трансформація. Стягуємо. Так. Наступний. Закриваємо шари. Редагувати. Вільна трансформація. І це в нас останній аверс. Так, і вискочив все ж таки, ну, зараза ж така. Скасувати. Крок назад. Крок назад. Все має бути на своїх місцях, вони не мають входити один в інший. Так, редагувати, вільна трансформація. Так, переходимо на монету з Іваном Мазепою. Крок назад. Не дуже зручно на смартфоні робити, ну що ж поробиш. Така у нас практична. Так, закриваємо шари, редагувати, вільна трансформація і стягуємо до першої напрямної. Так, є. Переходимо на наступний шар. Так, так само редагувати, вільна трансформація. І тепер це має бути всередину наша напрямна, друга. Так, знову повертаємось на шари, третя. Так, знову редагувати, так, закриємо. Редагувати, вільна трансформація, і це вже буде третя ззовні. Так, і останній крок нам залишився зробити, редагувати, скасувати, точніше, крок назад, і найменше звуження буде редагувати, вільна трансформація, закриємо шари і в саму серединочку стягуємо. Все. Дякувати Богу, ми це зробили. Тепер файл, експортувати як GIF.
Подивіться, ось ми з вами зробили обертання монети. І для того, щоб зберегти, нам знову зараз запропонують переглянути рекламу. Дякувати Богу, 3 секунди. І ось у нас зберігається на наш пристрій даний анімаційний фільм. Ну, давайте відкриємо, поглянемо, що у нас вийшло. Ось подивіться, бачите, нам вийшло зробити обертання нашої монети. Ну, як то кажуть, щоб краще анімація була взагалі, треба було б зробити нам по дві копії кожної з цих монет, точніше аверса і реверса, і в іншому напрямку зробити також зменшення і збільшення. Тільки після цього ми можемо побачити повноцінне ось таке обертання. Ну, я бачу, подивіться, будь ласка, у нас дуже непогано вийшло на мобільному смартфоні зробити таку складну анімацію обертання об'єкту. Отже, вашим домашнім завданням буде зробити хоча б одного аверсу або реверсу його обертання. Тобто зробити зменшення, тобто у вас має бути 5 шарів, і кожен з яких має бути зменшений, відповідно, починаючи до центру, потім трошки більше, більше і до повного розміру монети. Якщо ж ви зробите два шари, да, і реверс, і аверс проанімуєте, то це буде дуже гарно виконана робота. Тобто така робота буде оцінена на 12 балів без зайвих розмов. Отже, на цьому в мене все. Я сподіваюся, що мені вийшло вам показати, розказати, як виглядає анімація обертання. І я думаю, що у вас все вийде, особливо ви у нас діти цифрової епохи, можна сказати, як кажуть, народилися зі смартфоном. Я думаю, що у вас вийде це краще зробити вашими суперпальцями. Ви зможете все це налаштувати, відтворити. І я сподіваюся побачити гарно виконані ваші роботи. Ви можете обрати будь-яку іншу монету, можливо, на 10 гривень, можемо обрати там 5 гривень з Богданом Хмельницьким, або, можливо, оберете пам'ятні монети. Тобто це не так принципово. Головне, щоб ви спробували реалізувати такий ефект обертання в сервісі Photopea. На цьому в мене все. Бажаю вам гарного дня і з нетерпінням буду очікувати ваших виконаних практичних робіт. До побачення!